Вітаю, друзі! На соціальних сторінках медичного центру «Біосан плюс» розпочався цикл відеоповідомлень про цікаві клінічні випадки із нашої медичної діяльності. Це надасть вам або вашим друзям, знайомим корисну інформацію про можливість лікування різних недугів із використанням методів як і доказової медицини згідно протоколів, так і з використанням альтернативних методів лікування, методів комплементарної, біорегуляційної медицини, гомеопатії, голкотерапії, лікування п'явками, озонотерапії, психотерапії, гіпнозу. Будуть представлені випадки успішного лікування захворювань, які раніше важко піддавалися лікуванню, випадки недугів, які не вписуються в традиційні діагнози, або навіть якісь особливі неприємні стани у психоемоційному чи фізичному здоров'ї, які традиційна чи так звана протокольна медицина не в змозі була здолати, але результат лікування був досягнутий. Дані відеорозповіді ви можете переглядати на наших сторінках на Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Тож скористайтеся інформацією і будьте здорові!